Доброго дня, колеги! Мене звати Олійник Сергій, фірмовий магазин Дніпро М, місто Поділь. Сьогодні ми з вами протестуємо продукцію SOMA FIX, а саме силіконову спрей-смазку S вісімдесят. Е, продемонструємо, скажімо так, на елементарно на петлях у тумбочки, буквально, тому що вони, скажімо так, вони доволі таки скрипучі. Ну і знизу. Також, також у нас є доволі таки скрипучі двері, тому давайте і перевіримо на них. Як ви можете почути, вони доволі таки добре скриплять. Зараз колега прийде вперед і подивимося. Як ви бачите, прочищає доволі таки добре. І давайте на ще одну дверку. Як вона доволі така теж скрипка, скажімо так. Тому ви можете побачити,
Смазка, до речі, проникає дуже глибоко, предотвращає іржу.
показує себе доволі таки добре. І давайте, скажімо так, зробимо вже фінальний штрих і ще одна дверка. Фінальний штрих. Прочистимо вже всі двері. Ну що ж, смазка показала себе доволі таки добре. Тому заходьте, купляйте. Завжди раді вас бачити. На цьому в мене все. Гарного вам дня, до зустрічі в Дніпрі.